Ми запрошуємо Чижика Ігоря Григоровича, керівника духового оркестру «Злагода» Центру дитячої та юнацької творчості і туризму.
Під ваші щирі оплески для отримання сертифікатів районних стипендій у 2013-2014 навчальному році ми запрошуємо на сцену спортивну гордість Василівщини. Перша стипендія вручається Каніболоцькому Олексію Миколайовичу, переможцю чемпіонатів України серед дитячої юнацької спортивної школи та дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву у Києві та Харкові. Всеукраїнського турніру «Козацька Хортиця». Друга стипендія вручається Степанову Станіславу Костянтиновичу, переможцю чемпіонату України з боксу у місті Чернівцях. Перше місце. Ваші вітання!
На сцену запрошуються колишні керівники Василівського району, що будували і звеличували славу рідного краю. Хамраєв Юрій Андрійович, Єременко Микола Іванович, Носко Петро Миколайович.